Всім привіт! Розглянемо блоки з групи Олівець. Дана група ось тут ліворуч зразу не відображається. Для того, щоб олівець відображався, потрібно підключити відповідне розширення. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Бачимо, дана група має зелений колір. І ми розпочнемо з ось цього блоку «Опустити олівець». Тому що лінія буде малюватися тільки тоді, коли олівець опущено. І буде малюватися тоді, коли спрайт рухається. Давайте перейдемо в категорію рух. І потрібно додати якийсь блок для переміщення, наприклад, перемістити. Ну, але давайте візьмемо ковзати до випадкова позиція. Отже, опускаємо олівець. І після того, коли спрайт рудий кіт буде рухатися, за ним буде залишатися лінія. Клацаємо по даних блоках. Бачите, лінія залишається. Повернемося назад в олівець. Якщо ж ми піднімемо олівець, тоді вже за ними лінія залишатися не буде. Давайте опустимо олівець, він буде рухатись, і за ним буде залишатися лінія. Після цього піднімемо олівець. І знову нехай ковзає якусь випадкову позицію. І ви побачите, що другий раз, коли він буде рухатись, за ним лінія вже залишатися не буде. Давайте ще раз, щоб було більш наочніше. Так, не зовсім наочніше. Випадкова позиція була дуже поруч. Ось, тепер точно видно. Ну і зрозуміло, якщо щось намальовано, то воно нам не завжди потрібно. Для того, щоб його видалити, використовують блок «Очистити все». Бачимо, очищено. Найчастіше очистити все додають на самий початок, і тоді зразу очищується сцена від всього, що намальовано, і продовжується малювання. Між очистити все та опустити олівець, бачите, є штамп. Штамп – це залишається зображення спрайта. У нас зараз рудий кіт, значить залишиться його зображення. Давайте зробимо, щоб був штамп, і після цього він почне рухатись. Бачите, є зображення котика. Причому не обов'язково опускати олівець. Так, давайте його зараз піднімемо. Бачите, очистити все, видаляє також штамп.
Зрозуміло, ми можемо змінити колір олівця. За замовченням, бачите, був синій колір. Так, знову опускаємо. От зараз буде червоний колір. Для того, щоб змінити колір, ми клацаємо по кольору і вибираємо потрібний колір. Бачите, кожен колір має якийсь номер. Можна змінити насиченість, яскравість. Ну і ще можна задати розмір олівця. Він з самого низу. За замовчення розмір олівця 1. Давайте поставимо, наприклад, 5. 10 буде ще товстіший. Це ми надаємо олівцю колір. Якщо ж ми хочемо змінити колір олівця, то вибираємо змінити колір на якусь величину. Якщо в нас зараз був червоний, то якщо ми змінимо на 10, то буде ось такий. Давайте попробуємо. Так, справді ось такий. Якщо ж ми не будемо надавати колір олівця, то кожного разу колір олівця буде інший. Можна, звичайно, змінити, наскільки змінюється. Якщо ми зараз поставимо змінити колір олівця на 100, то зараз буде колір той самий. Тобто бачите, що зміна кольорів є циклічною. І через 100 колір стає той самий. Аналогічно можна змінювати розмір олівця. Зараз 10 був, і тепер буде змінюватися, ну, нехай на 5. Товстіший. Тепер стане ще товстіший на 5. Тобто кожного разу стає все товстіший і товстіший. Ну і на цьому ми розглянули всі блоки. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!